Хочу знайти вам.
Для початківця це ти зробив на п'ятерку. Для початківця.
Ну, це не я ту схему придумав, це до мене.
Ні, схема, да. Тут не, проблема не в схемі.
Цибулька гарна, чиста.
Схема давно вже існує. Але не всі її дотримують, розумієш?
Так, поняв.
От чому поля чисті? Бо агроном виконав технологію.
Так.
Вчасно все зробив. Тоді лялька.
Тут ми давали тако, зробили ми тут агілом, зробили ми десь 5 днів назад. Ну, навіть видно по Корійові, вже видно.
Да, гарненько підпалили, гарно.
Угу.
Воно само його пригнічує, само він працює.
А.
Тут було внесено перший раз 200 кг салітри.
Так.
І після вчора ми внесли ще 130 кг салітри.
Ага.
До тих 200 кг салітри ще була кальцієва салітра.
Ага.
Ще по 40 кг давали кальцієву салітру.
Так. Дивись, якщо порівняти цибулю і картоплю, то винос з гектара цибулі більше, як.
Там набагато більше азоту. І ми плануємо ще раз давати 150 кг
О! Оце, я хотів оце почути.
Молодець.
Молодець. Все.